Ввечері восьмого вересня весь світ сколихнула сумна звістка. Не стало королеви Великої Британії Єлизавети Другої. Вона відійшла у вічність на дев'яносто сьомому році життя. Її величність правила сімдесят років. Найбільший в історії корони термін. За цей час змінилося п'ятнадцять президентів США, сімнадцять прем'єр-міністрів Великої Британії та сім пап римських. Тепер на престол зійде її старший син Чарльз під іменем Карл Третій. Його коронація відбудеться найближчим часом. Свої слова співчуття з приводу смерті королеви висловив і президент України Володимир Зеленський.
Важка втрата для усієї Європи, для світу. Від імені усього українського народу висловлюю співчуття королівській родині, усій Великій Британії та країнам Співдружності націй. Наші думки і молитви з вами.
Єлизавета Друга запам'яталася усім як рішуча, незалежна і справедлива управлінниця. Вона була першою жінкою з королівської сім'ї, яка служила в армії. Також, попри свій поважний вік, полюбляла самостійно керувати власним рейндж-ровером. Дуже любила собак породи коргі. За все життя у неї їх було аж тридцятеро. Її величність поважала традиції, однак заради кохання одну таки порушила. Не стала радитися ні з матір'ю, ні з батьком й прийняла пропозицію від принца Філіпа. Їхнє сімейне життя тривало аж сімдесят три роки, найбільше в історії британської монархії. Останнім важливим рішенням королеви стало погодження кандидатури прем'єр-міністерки Великої Британії Ліз Трасс. Урядовиця теж висловила свої співчуття з приводу смерті її величності. З її вуст прозвучало усталене привітання Великої Британії, однак вперше за майже сотню років тепер воно лунає до чоловіка короля. Королева пішла.
Хай живе король!
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.